И я, и я, и я, и я. Поздравляю тебя. И я, и я, и я, и я. Поздравляю тебя. Утро этого дня, небо этого дня, колокольчик звеня, поздравляет тебя с днем рождения. И я, и я, и я, и я. Поздравляю тебя с днем рождения. И я, и я, и я, и я. Поздравляю тебя.
Да, правильно. Да, мы вас поздравляем от лица нашей студенческой компании. Дарим вам символический подарок, это мы дарим.
Спасибо.
Вот, оцените, да.
Спасибо.
В общем, всего вам самого хорошего.
Вау.
Да. Таких же вот, хороших, да.
На всех языках.
Да. Почти, да. Все. Если найдете ошибки, не
Я.
Не буду.
Що ж воно да?
Сегодня не зря нарядилась земля, потому что земля поздравляет тебя с днем рождения. И я, и я, и я, и я. Поздравляю тебя с днем рождения. И я, и я, и я, и я. Поздравляю тебя, посмотри, как тебя очень-очень любя. Поздравляет семья, поздравляют друзья с днем рождения.
Лед тронулся, господа присяжные заседатели. Командовать парадом буду я.
Привіт! Я Кеті Етері, і я зірвала голос. <coughs> Але день факультету починається, усе зміниться.
Con los terroristas.
And do the Harlem Shake.
Танцуют все!
Con los terroristas.
Дівчата гарячі просто тут.
Студенти філології. Хто вони? Це люди, які мають величезний мозок, у який вміщується багато семантичних слів та полів? Або ж вони розмовляють одночасно трьома мовами, а четверту вигадують. Або це студенти, які якісно поціновують гумор.
Просто розумною вважаю себе.
А скільки літер в українському алфавіті?
Такой вопрос именно. Ой, я не помню.
Назвіть три твори Тараса Шевченка.
Ой, заповіт. Боже, какой позор.
Ви вступили до нашого навчального закладу, тому що тут не беруть хабарів, або ви вважаєте себе дуже розумними?
Тому що тут не беруть хабарі.
А розумними не вважаєте?
Варіант перший переважає.
Добре, а скільки літер в алфавіті українському?
36.
Як 36? Добре, дякую. Я у шоці. Ти себе розумним.
Дійсно, вже ж.
А скільки літер в українському алфавіті?
Ой, опять начинается этот вот вопрос. Это к этому Дурову или как его там?
Що таке м'який знак?
М'який знак – це саме одна з цих літер.
Яких літер?
Ну, яких літер? Алфавіту.
А що означає м'який знак?
М'який знак – це уявіть собі знак, але трохи пом'якшений.
Назвіть три твори Тараса Шевченка.
Три твори Тараса Шевченка. Степане, пам'ятаєш, це Катерина, Катерина. Бідна дівчина, яку кинув москаль, той холера. А ви сказали три, так? Три.
Да, три.
Згадуємо третє. Давай четверте, п'яте.
Ну, ви вступили до нашого навчального закладу, тому що тут не беруть хабарів, або ви вважаєте себе розумною?
Звичайно, я вважаю себе розумною.
А скільки літер в українському алфавіті?
Ха-ха-ха. Дівчата, ми цілу ніч готувалися до практики. Не знущайтесь, будь ласка.
Що ж, так кажуть філологи. Три твори Тараса Шевченка.
Катерина.
Далі. Три твори.
Да я поняла, Катя, не помню їх.
А як ви ставитесь до того, що в наш університет приїздили <laughs> дослідники з Київського університету імені Богомольця та провадили дослідження щодо температури тіла студентів? І виміряли, що температура тіла студентів на соціології та політичних наук на 2 градуси нижче, ніж у студентів філології. Як ви ставитесь до цього?
Навіщо вони ну, к нам приїжджали? Пусть там вже в Києві живуть.
Що спільного між Вороним та Гоголем?
Буква О.
Да-да-да. Чого ж їх звали Микола?
Так. Коля, Коля, так. Коля.
Я вважаю себе дуже розумним, насправді. Справді, справді.
Скільки літер в українському алфавіті? Ти сказав, що ти вважаєш себе розумним.
32.
Ну, розумний.
А страшно.
Скільки літер в українському алфавіті?
32, 3.
Назви три твори Тараса Шевченка. Добре. Від чого залежить температура тіла студентів філологічного факультету?
Можна заново, блін?
Льоша Батарейкін, ти є найпопулярнішим, найяскравішим представником філологічного факультету. Тебе знає майже кожна дівчина. Скажи, ти відвідував курси для зваблювання жінок? Я питаю, ти відвідував курси для зваблювання жінок? Чи тобі допомагає те, що тут мало хлопців навчається?
Студентське життя – це весело!
А что это вы здесь делаете? А? Кино-то уже кончилось.